БЕХУКОТАЙ, глава двадцять сьома. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, якщо хто-небудь за обітницею присвячує яку-небудь душу Гавая згідно з оцінкою, то під час оцінки чоловіка віком від двадцяти до шістдесяти років оцінка має становити п'ятдесят шекелів срібла у шекелях святилища. А якщо це жінка, то оцінка має становити тридцять шекелів. Якщо ж це людина віком від п'яти до двадцяти років, то оцінка для чоловіка має становити двадцять шекелів, а для жінки десять шекелів. Якщо це дитина віком від одного місяця до п'яти років, то оцінка для хлопчика має становити п'ять шекелів срібла, а для дівчинки три шекелі срібла. Якщо це людина від шістдесяти років і старша, то оцінка для чоловіка має становити п'ятнадцять шекелів, а для жінки десять шекелів. Якщо ж той, хто дав обітницю, надто бідний для такої оцінки, то нехай ця людина постане перед священником, і священник має зробити оцінку. Нехай священник зробить оцінку відповідно до надбання того, хто дав обітницю. А якщо обітниця стосується тварини, яку можна принести в жертву Гавая, то всяка тварина, яку буде віддано Гавая, стане святинею.
Не можна замінити хорошу тварину на погану або поміняти погану на хорошу. Якщо ти все ж таки заміниш одну тварину на іншу тварину, то і перша тварина, і її заміна будуть святинею. Якщо ж обітниця стосується якоїсь нечистої тварини, яку не можна принести в жертву Гавая, то нехай людина представить тварину священнику. Чи добре воно, чи погано, нехай оцінить його священник. Як оцінить його священник, так і буде. Якщо та людина наміриться його викупити, то нехай додасть п'яту частку до оцінки. Якщо хто-небудь присвячує Гавая свій дім як святиню, то священник повинен оцінити дім, хороший він чи поганий. Як оцінить його священник, так і буде. Якщо ж посвячений захоче викупити свій будинок, то нехай додасть п'яту частину срібла до оцінки, і дім повернеться до нього. Якщо людина присвятить Гавая поле зі свого наділу, то оцінка повинна відповідати кількості посіяного п'ятдесят шекелів срібла на кожен омер ячменю. Якщо хто-небудь присвятить своє поле в ювілейний рік, то оцінка зберігається. Якщо ж хто-небудь присвячує своє поле після ювілею, то священник повинен розрахувати срібло за кількістю років, що залишилися до ювілейного року, і нехай це буде вираховано з оцінки. Якщо ж той, хто посвятив, захоче викупити поле, то нехай він додасть п'яту частину срібла до оцінки, і поле повернеться до нього. Але якщо він не викупив поле, і поле було продано іншій людині, його вже не можна викупити.
У ювілей, коли поле стане вільним, воно зробиться святинею Гавая, немов поле під закляттям. Воно дістанеться у володіння священнику. А якщо хто-небудь присвятив Гавая куплене поле, тобто поле не зі свого наділу, то священник повинен розрахувати його оцінку за кількістю років до ювілейного року, і того ж самого дня слід віддати гроші. Це святиня Гавая. А в ювілейний рік поле повернеться до того, у кого воно викуплене, для кого ця земля родовий наділ. Усяка оцінка робиться в шекелях святилища, в шекелі двадцять гер. Первісток худоби не може бути посвячений, він і без того належить Гавая, як первісток. І первісток корови, і первісток вівці належать Гавая. Якщо ж це тварина з нечистої худоби, то її слід викупити згідно з оцінкою і додати до неї п'яту її частину. Якщо ж воно не буде викуплене, то його слід продати згідно з оцінкою. Але ніяку власність, яку хтось віддав Гавая, як закляте, чи то людина, тварина або поле з наділу, не можна ні продати, ні викупити. Усе закляте святиня святинь у Гавая. Жодну людину, оголошену заклятою, не можна викупити. Вона має бути віддана на смерть. Усяка десятина з землі, з насіння землі, з плодів дерева належить Гавая, це святиня Гавая.
Якщо ж хто-небудь захоче викупити що-небудь зі своєї десятини, то нехай додасть до цього п'яту частину. Усяка десятина від великої та дрібної худоби, усяка тварина, яка під час підрахунку проходить під посохом десятою, це святиня Гавая. Не можна перевіряти, хороша вона чи погана, і не можна її замінювати. Якщо ж замінюють її, то і вона сама, і її заміна стають святинею і не підлягають викупу. Це заповіді, які Гавая дав Моше для синів Ісраеля на горі Сінай.